Пане Вадиме, велика перемога, найбільша у професіональній кар'єрі «Локомотива». Поділіться враженнями. Перший тайм видався не найкращим, а от у другому ваша команда додала, за рахунок чого?
Ну, по-перше, я хотів би подякувати Збройним силам України за можливість нам грати. І велика шана їм, низький уклін. Що стосовно гри, ну, по-перше, оця пауза в 3 години, вона, ну, я, скажімо так, ми переживали, як відреагує команда, і це важливо було б, щоб були сконцентровані, і завдання було в першому таймі, як мінімум, зіграти зібрано і знайти момент, десь забити м'яч. Нам це вдалося, можливо, не так воно було ярко, як то в другому таймі, але завдання, в принципі, хлопці виконали. Ну, а в другому таймі вже, скажімо так, ми мали, на мій погляд, перевагу, забиті м'ячі, вони нам додали наснаги і, в принципі, ми вже після другого м'яча ми вже контролювали гру. Це вже було видно.
Герой минулого туру Богдан Козій був відсутній навіть у заявці. З чим це пов'язано? І плюс Рудольф Сухомлинов і Ян Каранга залишилися у запасі. Вийшов Уманець з перших хвилин. Ось про це кілька слів.
Ну, цей Козій у нас захворів, тому він не грав сьогодні, він пропускав гру. Стосовно цих гравців, ну, у нас, ну, по-перше, у нас є домовленість з гравцями, є ротації. Ми говорили, що є цикл тижневий, де вони себе проявляють. А в цій грі і Уманець, і цей Єсаулов отримали свій шанс зіграти, бо вони не грали в старті. А домовленість була, треба було її виконати. І вони отримали свій шанс. І, на мій погляд, вони дуже непогано зіграли. І один, і другий вони внесли свою лепту в цей рахунок.
Дуже дякую вам, подальших успіхів. Пане Дмитре, у першому таймі у вас було не так багато роботи, можливо, що у другому більше. Як ви вважаєте, як ви відчували?
Ну, я вважаю, що і в першому таймі у мене була робота більш така ногами, більше підсказ для нашої команди. Це дуже важливо для, я вважаю, для воротаря. Але в другому таймі вони пару разів пробили ствір воріт, але я зміг зреагувати та зіграти на нуль сьогоднішній матч.
Як вважаєте, чому різниця першого тайму і другого? Другий тайм ви просто були на голову сильніші суперника.
Я вважаю, ми трішки додали в темпі. Більше стали їх скривати їхні зони через фланги, як нам казав тренер. Трошки швидше почали грати, та гол, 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 гол забили і більше нічого не мог додати.
Щодо взагалі турнірної ситуації, дуже багато було втрачено на початку, зараз надолужуєте, команда додає за рахунок чого?
Я вважаю, що ми почали цей чемпіонат теж непогано, але втрачали очки кожну гру. Але у нас була зміна тренера після Васту. Я вважаю, вона пішла команді на користь. Ми почали грати більш атакуючий футбол, та за що цього ми почали виграти ігри та грати в нічю. Дуже здорово граємо зараз, я вважаю.
Ну і насамкінець згадували перший матч в Одесі, там також з великим рахунком програли, зараз виграли.
Так, пару раз ми в тренувальному процесі згадували, що треба зосередитись, парні, та я вважаю, сьогодні ми виконали роботу на всі 100%. Сьогодні ми все робили без помилок.
Дуже дякую, гарних подальших успіхів.
Дякую.
Пане Андрію, перший тайм був досить якісний від Реал Фарм, але от у другому трішки посипалась команда. У чому причина?
Ну, согласен, згоден, що перший тайм такий до гола. Ми грали від оборони, питалися вибігати. Ну, моментів суперник не создавав, ми теж. Тобто нелогічний гол. Ну, так що маємо, то маємо. В перерві поговорили з хлопцями. Ну, такі дві глупих ошибки. Другий і третій гол за 5 хвилин. Це 48 хвилина і там сброс супернику на ногу. Другий, третій гол поскользнулись там 2-3 чоловіка. Все, 3-0, і вже ігри не було. Питали, щось создавали, да, мали моменти, но дивіться, любий, потім, коли вже 5, суперника повна анархія, кожна атака могла ще бути 6-7. Це таке, здесь вже глобально треба дивитися, нельзя так провалюватись. Ми в однакових були условиях, що і суперник, що і ми ждали цю, ну, після тривоги, але це не оправдання ніяке, але ми не справились з цим. Суперник <laughs> по повній справився. Так що коментувати більше нічого. Ми програли, і суперника поздравляю з победою.
Ну, а у другому таймі не можна сказати, що Реал Фарма склала руки попри 0-5. Все ж таки є воля у команди забити той м'яч і показати, що все ж таки вони футболісти.
Ну, от і різниця, що ми не забивали, суперник забивав в такій ж ситуації. Так вийшло. Ми, якщо забили би ми хоч один там 3, 2, 0, 3-0, тоді розвернули б гру. А так, очень быстро два голи, і вони зламали команду. Однозначно. Ну да, то, що пытались, атакували, пытались создавати момент, моменти були, но мало ударів по воротам, суперник гораздо більше. Ну, все по грі. Що тут казати?
Дуже дякую, бажаю вам подальших успіхів.